Солістка заслуженого академічного закарпатського народного хору Мирослава Копинець презентувала етнокліп. Відеороботу створили на закарпатську народну пісню «Під дубиною» про сумну історію кохання. Пісня автентична, відповідно і костюми героїв та аранжування. Використовувались навіть звуки трембіти тридцятих років. Більшість зйомок відбувалися на території музею архітектури і побуту. Режисером кліпу став В'ячеслав Єгоров, а у сучасне звучання пісню переробив відомий музикант Олександр Соліч.
І крилоньками обнімалися.
Пісня надзвичайно гарна, алегорична, мелодія, ритміка чудова, древня. А текст іде про кохання двох голубів і величезний дуб, ну так і називається «Під дубиною», який є символом вічності, який ніби споглядає за тими подіями, як живуть люди.